Чим годувати креветок в акваріумі? Найпростіший варіант – годувати креветок спеціально створеними кормами для креветок, які містять безліч корисних вітамінів і корисних елементів. Але не забудемо і про натуральні корми, як шматочки фруктів, овочів, зелені. Це може бути кабачок, гарбуз, шпинат, зелений горошок, огірки. Ви можете пробувати будь-які овочі і зупинитись на тих продуктах, яким ваші креветки віддадуть перевагу. Будь-які овочі не варто залишати в акваріумі більше 12 годин, щоб уникнути помутніння води і не збити біобаланс. Гербарій теж прийдеться до смаку креветкам: сухе листя дуба, вишні, смородини, кульбаби, кропиви, будь-яких плодових дерев і чагарників. Листя треба промити і висушити. Обов'язково облити окропом і витримати пару хвилин перед тим, як помістити в акваріум. Важливо! Збирайте гербарій за містом, щоб уникнути попадання токсичних речовин, накопичених листям поблизу автомобільних трас. Найкращим вибором листя для креветочника є листя кетапанга, індійського мигдалю. Крім антибактеріальної і протигрибкового ефекту, вони створюють природні умови параметрів води, містять дубильні речовини, стимулюють розмноження креветок і підсилюють їх забарвлення. Від 1 до 2 рази на тиждень обов'язково давати заморозку дрібних ракоподібних. Це служитиме джерелом такої важливої речовини, як хітін. Більше корисних речовин зберігається в замороженому вигляді. Часто так підгодовувати давати не варто, так як вона може викликати бурхливе зростання і линьку, що негативно позначається на здоров'ї особин.